Добрий день, Іван Іванович. Декілька слів про команду, плани і задачі на сезон 25-26.
Добрий день. Ну, по-перше, хочеться подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу державу від терористів, від цієї нечисті російської. Але надіємося, що скоро настане наша перемога і ми будемо жити як раніше. Ну, на рахунок команди хотіли сказати декілька слів, що ми вже зібрались 22 липня. Працюємо у двохразовому режимі. Ну, тренувальний процес проходить у двохразовому режимі. І в неділю от сьогодні зіграли ігру з нашими сусідами. На перегляді перебуває багато гравців, так як і молодих, і досвідчених. Гравцям, які грали у нас в сезоні 2024, ми подякували за сезон. Десь ми не виконали ті задачі, які перед нами ставив наш президент клубу, але ми чогось, можна сказати, і побачили, хто в нас є на майбутнє, хто грав за нас і хто як себе проявив. З тими ми продовжили співпрацю. Ну і надіємося, покладені задачі на сезон 25-26 у нас будуть виконані. Задачі стоять високі. Зараз нема права на помилку, і ми будемо над цим працювати, як то кажуть. Ну, ще раз хочу подякувати нашому президенту Олегу Романову, який прикладає максимум зусиль, щоб команда жила, щоб був футбол у Кутах, і хочеться десь, щоб люди долучалися, як то кажуть, бо одна людина, і ну, то зараз такий час, що десь треба більше об'єднуватися, допомагати один одному, і можна добитися результату. Ну, а так в цілому працюємо. Ще у нас заплановано дві гри до старту чемпіонату. 17-го у нас перша гра. Календар ще невідомий, але, ну, в найближчому часі ми його побачимо, будемо готуватися вже до того суперника, який буде нам протистояти в першому турі чемпіонату.
Чи залучені до тренувального процесу молоді вихованці Кутських Карпат?
Так, залучені, які їх небагато, як то кажуть, але хлопці дуже відповідальні, ті, що залучені. З нами тренуються з першого дня це Каглюк Іван, Ілля Корня, Юра Кузьменюк і Буц Іван, які працюють, які не пропускають жодного тренування. Додатково також, бачу, вони приходять, бігають кроси, готують себе. Ну, в дітей є бажання грати в футбол, і це дуже добре, мені це подобається, як то кажуть. І сьогодні так стало, що от бажання Івана в ці тренування, і сьогодні він забив вирішальний гол.